Дністер повноводний, капець, води багато. І відро, і наберемо водички. Будемо продовжувати рух далі, їдемо на Чернівці, звідти на Коломию. Хотинська об'їзна. Готовий?
Да. Вже не прям так, типу, що там буде. Просто далеко не відходить.
Ну все, ми почали маршрут. Вирішили так і йти на Говерлянські водоспади. І там десь на хребті Чорногірському будемо перший раз ночувати. А завтра вже будуть вершини. Перші метри, перша задишка. На сьогодні все, друзі. Вон є місце під кемпінг. Ми йдемо хвилин 15. Андрій каже, тільки не кажи, що ми тут залишаємось ночувати. Ні-ні, не будемо.
9 хвилин пройшло, як ми йдемо.
А, 10 хвилин. Вибрали такий маршрут, тут взагалі немає нікого. Йдемо тільки вдвох. Супер. Природа супер. Фух. Щоб орієнтуватися, коли будете підніматися на Говерлянські водоспади, вам потрібно буде віднайти зелений маршрут. Ось така міточка на дереві. Це буде говорити вам про те, що ви йдете правильно на Говерлянський водоспад. Бо червона і, по-моєму, жовта – це чисті Говерла. Вони прямо ведуть на Говерлу. А цей маршрут через водоспад. Починає жирок топитися. Я в своїй стихії.
Поки що п'ємо магазину водичку, бо ще не знайшли більш-менш чистого джерела. Тепла.
Да?
Жахлива, яка тепла.
А, вони десь вгорі. Може, лучше йдемо трошки висотою, а потім лучше похило якось дійти.
Ні.
Що, не за виною цей?
Так.
Дивись, щоб ми зараз йшли не болотом і не потім давали різко вверх, лучше повільно піти вверх.
Ну, зараз вийдемо, подивимося. Дійшли ми до такого закінчення лісочку і подивимося зараз, куди нам потрібно набирати висоту.
А вон дивись, як гарно. Я би казав туди.
Ось аж туди. Оце Говерлянські водоспади. І от туди нам треба видрапатись і там заночувати. І це буде краса. Можливо, ще вище. Бачиш, де стежина йде? І вон де люди. Бачиш, як вони.
Та нам лівіше, я би казав. Бо тут, бачиш, все трясовина, типа, і плюс цього хащі.
Ну, давай лівіше. Я не буду сперечатися. Ми за одне боремося.
Яка красота, капець.
Просто клас. Що з екіпа взяв? Спортивний костюм, легкі слащовки. Футболка, тільняшка, точніше, вона з тряпки, що от не буде парити. Носки, так, щоб одні постирати ввечері і на ранок вдягнути свіжі. Їжа, сухпайки українські. Був на сході, то хлопці підігнали. Як підігнали, мені положено, як автомобілем їду на дальняки, постійно видають. То зекономив і тепер внесу в гори, але вони важкі. 300-400 грам один пакет. У мене їх штук 6 або 8. Ну, важко. 3 павербанка, 4 батареї до дрона. Фу, дрон, само собою, GoPro і телефон. Два Panasonic не брав, бо вони вже такі професійні, мені їх шкода і вони важкі. Фух. Печемо далі.
Класно, правда, сонця нема.
Ну,
Погодка взагалі.
Я вдома, можна сказати так. Вийду на пенсію військовим, стану пенсіонером, ветераном. Куплю якусь хатинку десь на якійсь полонині.
До вас дзвонили з магазину?
Зараз наберу водички і будемо продовжувати свій шлях. Маємо вийти сьогодні на хребет. Може би тут залишилися би? Покупатися в водичці. <laughs> Дивись, яка краса. Ну от, друзі, вийшли ми на таке гарне місце. Рівнина.
Та з магазину.
Чудове місце, щоб поставити намет. Але проблема в тому, що мені потрібно от туди. От говерла видніється красуня. Вон той перешийок. Потрібно вискочити туди і там заночувати. Це дуже важливо, я, в принципі, їхав заради цього. Тут можна, але сонечко буде вставати зранку звідти. Да, намет буде тепло, але це буде вже з 4 тепло. Ми просто прокинемося всі спітнілі і не відпочивши. А ми хочемо на ту сторону, щоб зняти захід сонця і, блін, хоч раз десь біля вершини заночувати. Мухи, мухи. Стежина наша вже перейшла в такі зарослі і коле дуже по ногах. Ми йдемо в шортах і коле, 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 кущі колять. Я вже 3 роки ганяюся, щоб відзняти захід сонця, і я ніяк не можу попасти. В минулому разі, пам'ятаєте, що ми були втрьох і бігли, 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 щоб на перешийок від Бребенескула, щоб зняти захід, а його, на жаль, ми не зняли, бо його не було, було все в хмарах. Може, сьогодні пощастить. Бляха, ну муха, ноги рве.
І наберемо 5 літрів води вже, щоб ми мали на ніч і на ранок, а завтра вже будемо думати далі. Вон ще глибоко лежить сніжок.
Я анекдот про ворону, чув? Анекдот про ворону.
Ні, не чув анекдот про ворону, розкажи.
Летять лебеді в теплі краї. Ворона думає, що я, коротше, нас впаде сніг, буде зима, що я буду робити, коротше, зимою? Та я що, полечу з лебедями, що я не долечу туди, чи що? Почула, на скільки годин вони збираються, вилітає з ними. На другий день летить. Летить день, летить два, летить три. Вже не може така, каже. Я сильна, я можу, я витривала, я долечу. Летить ще день, два. Каже, я сильна, я витривала, я зможу, я долечу. Летять вони ще там 2 дні. Та й вже відорвалися, коротше, лебеді від неї. Десь дивиться цяточка тих лебедів вже в кінці. Вже взагалі пропали, коротше, летить вона сама, летить, летить. Дивиться, острів, все в лебедях. Прилітає така, коротше, дзьобом в землю запорошила. І каже, я сильна, я можу, я витривала, ну яка я їбанута.
Подивіться, куди ми дійшли. Куди ми дійшли з Андрієм? Дивіться, який ковш. Все за вітром. Спокійно. Літай дроном, ночуй. Ні. Захід сонця важливіший. Поперли. Бачу, вон пацани сидять. Значить, є стежина, бач?
Де?
А вон, під каменями.
Ага.
Два хлопці сидять, значить ми йдемо в вірному напрямку.
Ну, там якраз так і все.
А, то там і наберемо і водички, я думаю, Андрюх.
Якщо там початок джерела, якщо ще далі і не йде.
Ні, ну я тобі скажу, що я воду набрав внизу і вона тепла, відносно тепла. Можна було б і залишитись і покупатися вечором, змити сіль, але.
Тут?
Ну так. Да. Але я не побачу захід сонця. Не побачу.
Вечором в холодній воді херно, бачиш, коли ти от зараз покупатися, сонце ще може освіжити тебе, і то вітер обдує, можна захворіти.
Я думаю, що ми візьмемо п'ятерку води, Андрюх. Дві цих фляги води, щоб пити, а п'ятеркою змиємося, таке там лице, там де можна змитися, і це буде правильне рішення, бо
То може ще десь знайдемо наверху.
захворіти не хочеться, завтра ще одна ніч.
Ну.
Нам попереду, то
Ні, якби день і без вітру, то можна і скупнутися вийти. Залізти, вийти, обсохнути.
краса.
Такі набори висоти, що жесть. Відпочинемо, з'їмо по чому? По батончику. Бо чую, сил вже не вистачає, чесно кажучи. Але з'явився вітер. Вже хоч легше. Зустріли внизу молоду пару, каже, що там вже стоять пару наметів. То це вже хоч тішить, що ми будемо не самі. Тішить?
Чого?
Прийде вовк або ведмідь, буде вибір. Жартую, панове. Щось поїли, і ніфіга тої сили не прибавляється. Важко дуже і все. Дуже стрімкий підйом, дуже. Але здається, що метрів 300 і все. Поїхали. Все, сідає батарейка. Чесне слово, не можу. Здається, поїв і зробилося ще хуже. Ой. Майже на останніх парах виходимо ми на цей перешийок. Намет. Вон говерла красуня. І ось цей перешийок, на який ми йшли. Хребет Чорногірського хребта. О, що вже плизу. Чорногірський хребет, отак вони. То, що я ляпав.
От куди я йшов. І за чим і куди ми йшли? От за цим. Ну все, вибрали місце більш-менш під намет, Андрюха вибрав. І ставимо намет і підемо на... Тут така вершинка невеличка. Ось. І будемо зустрічати захід сонця або проважати, не знаю, як правильно. Милуватись. Отак буде правильно. Милуватися заходом сонця. Знайшли ми ніби місце. Ось тут така галявинка невеличка. Якось будемо ночувати. Подушку я знову забув взяти. Ну, коротше, так як завжди. Нічого вроді би не взяв, а рюкзак такий тяжкий, що не можу нести. Ну нічого. Ставимо намет.
Ну, думаю, що не прогадали, що спустились, да?
Та-да.
Отак ми переселилися з вершини на низ. Почало блискати і гриміти, не було часу, коли знімати. Зібрали намет і збігли донизу. Бо ви пам'ятаєте з минулих відео, що я попадав в дощ в горах. Це доволі серйозна, серйозна річ. Я буду відпочивати в автомобілі. Андрій буде в гамачку. А якщо буде холодно, то підійде до мене в автомобіль. Фотографує просто бомба. Ну тут страшно, правда?
Я люблю таке тему.
Уяви, що я там був, блядь, і така херня була. Чому мені так не везе? Я чую, як снаряди, як ракети прилітають, блядь, це гепає, то просто капець. Ладно, ми вечеряємо. Не вдалося мені зняти захід сонця і його світанок. Не хотять гори мене там бачити чомусь. Не знаю чому. Може йти до якогось мольфара. Без поняття.
Але вообще, типа, класна тема.
От ми повечеряли з Андрухою і будемо відпочивати. Я ляг в машині, Андрюха ляже в гамаку. Каже, мені буде зручно, я собі звик, я хочу на чистому повітрі. Я кажу, я такий замучений, що я можу впасти на лавці виспатись. Але ну, є можливість лягти в автомобілі, лягаю в ньому. Валить дощ. Чому мені так не везе, нам не везе, не знаю. Це вже третій похід і третій дощ. Такий сильний. Ми були на вершині. Надвечір мали йти знімати захід сонця. Сонечко сховалося за хмари, потім почало блискати, гриміти. Ми швиденько намет зібрали, каремати, спальнички і побігли вниз з ліхтариками. Добігли до автомобіля, спустилися сюди, знайшли кемпінг і тут залишимося на ночівлю. Ну, чого їхати додому. На завтра прогноз дощ цілий день. Я дивився по цьому синоптику, я не знаю, для кого цей синоптик, чому він такий неточний, ну я не можу. Я навіть не маю на це відповіді.
Класно, ну дуже класно, чесно кажу. Ну класно, от лежиш, блін, йолки-палки, але для чого я повний рюкзак тяну наверх, намет, каремат, спальник, їжа, дрон, купа павербанків. І спустились назад. Добре, будемо по чуть-чуть відпочивати. Ранком побачимося. Добра ніч. Доброго ранку. Майже цілу ніч валив дощ. Але машини їдуть одна за одною. Куди вони їдуть, не знаю. Все в хмарах, в тумані. Сирость. Будемо збиратися їхати додому. Шкода, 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 що погода помінялась і сидіти в горах в дощ не бачу нічого приємного.